Перше, що спадає на думку, коли дивишся на ці озера пульпи, що ти на місяці, але, на жаль, це не так. Ми з вами в селі Стрижівка Коростишівського району, і в мене за спиною результат безгосподарності підприємств, які обробляють камінь. У Коростишівському районі зареєстровано близько 700 суб'єктів господарювання з обробки каменю, у процесі виробництва якого утворюються відходи, пульпа та бут різного розміру. Реалії свідчать, що не всі підприємці дотримуються закону України про відходи, адже складують сміття на прилеглих територіях.
Встановлено порушення вимог природоохоронного законодавства у сфері поводження з відходами, зокрема з відходами каменеобробки на території Стрижівської сільської ради, а також міста Коростишева. Прокуратурою внесено документи реагування, зокрема подання з вимогою щодо відшкодування заподіяних довкіллю збитків. Крім того, поставлено вимогу щодо приведення у належний стан земельних ділянок, які були засмічені і забруднені відходами каменеобробки.
Існування таких стихійних сміттєзвалищ із відходів каменеобробки загрожує знищенням ґрунтів та забрудненням екосистеми регіону.
По пробам, які відібрані, по ґрунтам виявлено перевищення вмісту заліза та міді в порівнянні з гранично допустимою концентрацією та показниками фонової проби.
Самотужки вирішити проблему село не може, адже масштаби сміттєзвалищ значно переважають наявні у розпорядженні селян ресурси. На сьогоднішній день напрацьовано багато технологічних вирішень проблеми відходів каменеобробки. Але для їх впровадження необхідні кошти та бажання підприємців, які найчастіше з'являються після санкцій правоохоронних органів.
Нам виділили територію на сміттєзвалище. Ми туди частично вивозили, але тепер відкрилося підприємство «Керамік», яке виробляє цеглу. Це пульпа пакується в мішки бігбеги, ми не пакуємо, перекачуємо через бігбеги, остається там ця пульпа. Цю пульпу вивозимо на підприємство «Керамік». Вони додають цю пульпу в кирпич.
На вимогу природоохоронного прокурора у Стрижівці та Коростишеві проблему несанкціонованого складування відходів каменеобробки почали вирішувати. Понад 100 тисяч гривень, які сплатили підприємці на відшкодування збитків, органи місцевого самоврядування спрямують на вжиття реальних заходів у сфері охорони навколишнього середовища.
Таких об'єктів перевірено 5. Всюди проводяться, на даних об'єктах проводяться відповідні роботи, внесено документи реагування, відшкодовані збитки. Наразі проводиться прибирання території.
Представтесь, будь ласка, повністю ім'я і посаду.